Усім привіт! Ви на каналі BassManGames, мене звати Андрій, і це моє святкове відео. Я хочу привітати усіх моїх підписників, глядачів мого каналу та усіх українців з Різдвом Христовим та Новим роком. Ви знаєте вираз: нехай усе погане залишиться у старому році, а добре у новому. Так я бажаю усім нам, щоб у старому році і взагалі у минулому залишилася Російська Федерація з усім їхнім бажанням відновити свою болотяну імперію. Бажаю пережити усі страшні випробування, які вже є і які нам ще готує ворог. Бажаю усім нам жити далі, саме жити, а не виживати, як це роблять зараз наші північні сусіди з Ер Еф. Бажаю усім нам навчитися дякувати один одному і бути єдиним народом, єдиною сім'єю і після нашої перемоги над ворогом. Я не просто так сказав про вдячність. Хочу подякувати усім вам за підтримку мого каналу та за те, що залишаєтесь зі мною. Дякую. Але найбільше я хочу привітати зі святами і подякувати нашим славетним захисникам і захисницям, усім добровольцям з усього світу, які боронять нашу Україну і нас з вами від навали болотяних орд. Якось мені один військовий сказав, що це лише їхня робота, тому не треба за неї дякувати. Я з ним не згодний і вважаю, що ми повинні дякувати і бути вдячними за вашу жертву. І тому я дякую і бажаю усім нашим воїнам без винятку мужності, стійкості і зустріти наступні новорічні свята з сім'єю вдома і з друзями. А також я хочу привітати і подякувати нашим славетним волонтерам. Дякую. Без вашої самовідданості та любові до свого народу нам було б неймовірно складно. І ще хочу привітати і подякувати нашому політичному та військовому керівництву за відданість нашому народу. І нехай підступний ворог загасив світло в наших оселях, йому не загасити світло в наших серцях. Вітаю усіх! Бажаю веселих свят! І пам'ятайте, усе вже є і буде Україна!